Друзі, всім привіт! Не завжди виходить так, як планувалося. Планувалося проїхати 200 кілометрів, по факту вийде 50. І так, частково я проспав. Проспав, частково <clears throat> просто дуже-дуже багато заплановано зустрічей, просто немає часу цілий день, на жаль, виділити суто собі і своїм хотілкам. У мене є нові татухи. Я закатав рукав не через те, щоб показати вам татухи, а так сталося, що зірвалася плівка захисна і мусив намастити спеціальним кремом, і через це рукав закатаний. Мабуть, я одразу поясню сенс, який вкладений в це татуювання. Є Minion. Minion трошки занепокоєний. Ви бачите. І поруч є маленька дівчинка. І ця дівчинка сміється, тримає Minion міцно. І ніби каже йому: заспокойся, друже, все буде добре. Я поруч, я з тобою. Майже така сама ситуація відбулася і в житті, коли Minion був дуже-дуже засмучений і занепокоєний всім, що відбувалося навколо. Одна маленька дівчинка так само сказала: друже, все добре, все добре, Minion. Я поруч, я тебе тримаю, я буду тримати тебе. І наразі саме під таким шевроном я працюю зараз. Я буду працювати через пару днів. Я працював тиждень тому і 2, і 3 тижні тому.
Так, Minion має бути завжди на позитиві, але це життя, не завжди це вдається. Але я знаю, завжди є маленька дівчинка, яка тримає мене. Каже, що все буде добре. Що можна сказати про війну, сидячи в Києві? Все тихо, все мирно. Тут немає війни. Насправді, по відчуттях, тут взагалі немає війни. Тут немає нічого схожого на війну. Ані думок, ані настрою, ані наслідків. По дорозі бачив тільки декілька блокпостів та одну розрушену будівлю. Чи це добре? Звісно, що це добре. Але є одне но. Я ще раз нагадаю, війна йде. Війна нікуди не поділася, і те, що я зараз маю змогу сидіти в затишному місті декілька днів, хтось має змогу більше проводити час у затишному місті. Це не через те, що війни немає. Це через те, що дуже-дуже багато людей, таких як ми з вами, вони зараз несуть варту. Вони захищають ваш спокій. Це не просто слова, це дуже-дуже важка праця. Це наразі просто поважайте цих хлопців, дівчат, які пішли з домівок, пішли зі своїх сімей, лишили рідних для того, щоб боронити ваш спокій. Можливо, якось для мене особливо це трошки дивно все звучить, ще може трошки пафосно, але це так і є. Дуже-дуже велика кількість людей зараз боронить ваш спокій. Поважайте їх, допомагайте їм, вірте у них, не лишайте їх, вони мусять відчувати контакт з вами. Вони мусять відчувати, що вони потрібні вам, що на них чекають вдома. Це дуже-дуже важливо для них, для всіх тих, хто зараз десь На півдні, на сході нашої країни несе варту, несе бойову службу. Знаєте, за ці декілька днів, що я вдома знаходжусь, вже була купа дзвінків від людей, з якими я майже не спілкуюсь взагалі. Можливо, спілкуюсь по роботі десь, можливо, дуже-дуже рідко. І ці люди дзвонять, пишуть і кажуть: ти вдома, супер, маєш декілька днів відпочинку, давай з тобою зустрінемося. Ти розкажеш нам про війну. Чесно кажучи, я не то, що в шоці, а я трохи не розумію, що я можу розказати про війну. Про стрільбу. Ми майже не стріляємо з автоматів. Про що? Про те, що складно жити в лісі, жити в якихось незвичних умовах для себе, не мати можливості прийняти душ. Про що? Про те, що хочеться, хоч, я не знаю, раз, хоч в якийсь час сходити в туалет, і щоб там був білий керамічний унітаз. Чи про те, що хочеться інколи випити капучино з пінкою, чи про те, що хочеться митися не вологими серветками, чи про те, що хочеться хоч інколи потримати за руку близьких людей. Я не знаю, що я маю розказати про війну. Мабуть, всі знають, що війна – це максимально погана річ для всіх. І нічого нового я вам тут не розкажу. Тому я делікатно вибачаюсь і на такі зустрічі не ходжу. А ще вчора до мене заїхав мій друг.
Ну, бо ми не бачились, скільки мене не було. Він привіз дві піци, мабуть, гадав, що я скучив за піцею. Він попросив теж щось розказати, і коли почав розказувати, він декілька разів перебивав мене зі словами: "О, ну, майже те саме, що в мене на роботі, я теж багато сварюся. Люди інколи не розуміють, що їм робити, чи роблять не так, як хочу. Майже все те саме". І в якийсь момент перепитав: у тебе теж там такі ситуації постійно виникають, що хтось чи всі разом можуть загинути? Ні, такого немає, але ну, майже все те саме. Така була відповідь. Чомусь мені здається, що ми не будемо більше зустрічатись, бо що особисто війна мені дала, вона дала мені змогу трошки прорідити коло своїх друзів, знайомих, взагалі людей, з якими я буду спілкуватися. Це особисто мені. Хто такий Minion і де він несе службу? Особисто мені, я не знаю, чи це пощастило, чи це, може, так було десь заплановано трохи там вище. Але я несу службу в таких військах, де ми дійсно впливаємо на ситуацію на фронті. І коли ми працюємо, ми в новинах потім бачимо, читаємо, чи бачимо, чи дивимося на результати своєї роботи. І якщо місяці три тому позивний був Minion, то зараз дуже часто мене гукають командир Minion. Звучить смішно і для мене самого. Але я задоволений, що ми Можемо вплинути на те, що відбувається. Можна голосно якось сказати, що ми пишемо історію, але десь приблизно так воно і є насправді. Тому деякі люди кажуть, що ми пишаємось. Я відповідаю, не знаю, про пишаємось, але точно вам не буде соромно за нас. Окремо дуже-дуже приємно, я зустрівся з декількома людьми, які постійно допомагали, постійно пропонували допомогу, і зараз вони продовжують це робити, і наразі це зустрічаєш людину, з якою не знайомий, чи спілкувався там, не знаю, <clears throat> 20 років тому, і ти з нею ви вже як старі друзі, бо ви дуже-дуже багато пройшли разом, вони знають про твої якісь проблемні ситуації, про те, чого тобі не вистачає там. І вони докладають купу зусиль, не знаю, щоб компенсувати, щоб зробити тобі такі умови, щоб ти дійсно відчував себе якоюсь нормальною людиною. Я дуже-дуже вдячний вам. Що ще хочу сказати. Зараз, пробувши декілька днів в Києві з сім'єю, з близькими мені людьми, мабуть, <clears throat> здавалося, що буде дуже важко їхати знову, повертатись на війну. Але я вам скажу таку річ, що так, воно важко, але я ще більш розумію, навіщо ми там. Ми докладаємо зусиль, ми працюємо і для того, щоб наші найрідніші люди, вони мали змогу жити більш-менш нормальним життям, щоб вони не відчували на собі війну кожної хвилини.
Це того варто, я точно вам скажу. Тепер я це точно знаю, відчуваю. Ще є такий момент, дійсно поспілкувався з людьми, з рідними мені людьми. І я розумію, що ми будемо воювати до кінця, до перемоги. Але є ще один такий фактор, який дуже-дуже рухає мною особисто. Це коли я бачу гуляючих дітей по місту, в якихось парках, скверах, я одразу пригадую свої емоції, свої враження, коли я, ну, як зовсім не військова людина, я себе рахую, коли мені чиїсь діти надсилають листи, малюнки, це щось неймовірне, повірте, друзі, це просто такий шквал емоцій. Ти розумієш свою відповідальність перед цими дітьми. Ти розумієш, що ти просто потрібно докласти усіх зусиль, викластись на повну, але збудувати нормальне майбутнє для них, для наступного покоління. Тож, кажу, ніяких шансів у ворогу немає. І я, і ми всі, гадаю, ми зробимо все, щоб нове покоління збудувало дійсно незалежну, дійсно якусь велику європейську державу. Демократичну. <clears throat> Я дякую вам, маленькі друзі, за кожен лист, за кожен малюнок, за кожні якісь пару слів, які ви писали. Це дуже-дуже впливає, дуже-дуже морально підтримує. Ну і, звісно, дуже-дуже приємно було, коли малювали особисто мене. Так, це була окрема історія. Я просто побачив зараз. Сльозинка викотилась.
Дякую, дякую дуже. Ще один момент. Я додам окремо в коментарях. Я не можу сказати, що дуже багато, нам це і не потрібно, мабуть, щоб це було дуже-дуже багато. Але є люди, які хочуть нам допомогти, вони шукають якісь варіанти, способи. Ми дуже-дуже вдячні за це, тому що дуже це нам допомагає. Ми не мільйонери, ми так само купу грошей вкладаємо в якусь свою амуніцію, якісь аксесуари, які допомагають нам працювати, воювати, тримати оборону та рухатись вперед на війні. І багато людей шукають якісь варіанти, як нам допомогти. В коментарях буду вказувати реквізити, за якими можна нам надсилати гроші. Друзі, якщо хтось хоче щось надіслати, якісь речі, якісь, не знаю, така ситуація, що особисто в мене не завжди є можливість бути на зв'язку, бо дійсно там трохи складні умови зі зв'язком. Тому пишіть в коментарях, з вами зв'яжуться, лишайте якісь свої координати, з вами обов'язково зв'яжуться і все, що ви захочете переправити до нас, 100% дійде до нас. Можете бути певними. А ще хочу додати, я хочу окремо подякувати тим людям, які мають розуміння, що йде війна, але вони працюють на своїх місцях, вони підтримують економіку, вони якось не дають <clears throat> країні впасти. Мені дуже приємно, я маю декілька днів відпустки, я приїхав, я зміг зробити собі татухи, я зміг перевзути велосипед, у мене була зимова шипована гума, майстер був дуже здивований, але хлопці працюють, хлопці підтримують ЗСУ. І наразі це дуже приємно, що ти приїздиш і ти можеш користуватись якимось благами цивілізації після Після тих місць. Да. Тому я дуже вдячний всім, хто працює, хто на своїх місцях. І це дуже важливо, щоб усі були на своїх місцях, тому що деякі люди значно більше користі країні можуть дати, знаходячись тут. Всім не потрібно йти воювати. Воювати можна і вдома, і не менш ефективно. Але це стосується тих, хто щось там трохи пам'ятає, що йде війна.